Ціни на маршрутні таксі, зокрема приміські, не стоять на місці. Після здорожчання обласна адміністрація закликала перевізників їх знизити. Одначе тепер, скажімо, жителі Вишневого дістаються Києва за новими тарифами. По суті, люди стали заручниками приватників. Докладніше Богдан Бур'яненко.
Вартість проїзду в маршрутних таксі з січня немов на американських гірках. То піднімається, то опускається. Першим на верхній виражі цінової каруселі піднялися автобуси до Бучі та Ірпеня. Подекуди здорожчання сягнуло п'ятдесят відсотків до дванадцяти гривень. Не зволікали й інші перевізники. У Київській облдержадміністрації їх закликали знизити нові тарифи. І ефект був. Тиждень тому деякі маршрути повернули старі розцінки.
Частина перевізників Київської області знизила вартість проїзду на двадцять п'ять відсотків від попередньої вартості, яку транспортні підприємства встановили самовільно. В середньому вартість проїзду в маршрутних таксі знизиться на гривню, гривню п'ятдесят.
Утім, таке щастя відчули не всі пасажири. Від сьогодні тарифи знову підняли. Приміром, на сімсот двадцять першому маршруті, який сполучає Вишневе зі столицею, тепер дістатись до метро коштує дванадцять гривень замість вчорашніх дев'яти.
Акциз на топливо і на мастила підняло государство? Підняло. Естественно, заправка буде продавати дорожче солярку. Откуда брати гроші? З водителя. Водитель де візьме гроші? З пасажира. Якщо мінімалка була тисяча шістсот, стала три тисячі двісті. Откуда налоги платить? Де брати гроші? З пасажира.
А ще здорожчали деталі, продовжує Віктор. Люди про такий віраж тарифу знали. Ще минулого тижня у салонах маршруток з'явились відповідні оголошення.
По кишені вдарить, тому що дуже важко зараз.
Це досить впливає на бюджет, але що ж робити? Все-таки ціни на паливо виросли, матеріали виросли, і все-таки обслуговування подорожчало.
Поруч кінцева зупинка ще однієї маршрутки. сто вісімдесят шоста курсує до Берківців. Вартість проїзду в ній, як і в усіх приватників, піднялась ще наприкінці січня. Квиток став коштувати шість гривень. Втім, недовго. Нині ціну повернули на попередній рівень.
По такому маршруту, як ми їздимо, то воно не варто така ціна. Це по п'ять гривень, це, це, і то і так забагато. У нас короткий маршрут.
Це зробили вимушено, кажуть водії, бо ж пасажиропотік різко зменшився. Люди частіше стали користуватись комунальним громадським транспортом, проїзд у якому коштує три гривні. Втім, це привілей киян, які мають право вибору перевізника. Шлях до столиці для мешканців області безальтернативний. Богдан Бренко, Олександр Козуб, телеканал Київ.